Намагаюся не сильно критикувати генерала, як кажуть, дайте йому 100 днів, він розбереться. Але з другої сторони, коли вже ротом Сирського говорять ті самі тези, які дуже цікаво сварять одних військових з іншими, то мені вже це, чесно кажучи, починає мене напрягати. Тому що за забезпечення інженерно-технічними засобами, бетономішалками і так далі, хто відповідає? Начальник штаба умовної там 110-ї бригади? В нього є такі можливості піти купити на базарі цемент, бетон, бетономішалки чи як? Розумієш? Тобто можна, звичайно, звалити на плечі військових командирів, які фігачаться зранку до смерканку, і в них голова отакаво від інформації, тому що йдуть активні бойові дії, і можна накинути лайна. Але біля Сирського створений бек-офіс. Бек-офіс, який зараз намагається зробити з нього політика. І якщо Сирський буде грати в цю гру, то це буде катастрофа для ЗСУ. Бек-офіс, до речі, очолює